Ви зберігаєте своїх десять годинників. Їх потрібно зберігати в шкатулках фірми Salvador. Дивіться, штучна шкіра з тисненням карбон. Дуже гарно виконано, шовчики прошиті. Можна носити, є ручечка для переносу, якісні замочки. Витягається кожен годинничок, вдягається сюди, вставляється, і ви можете їх зберігати, а також транспортувати в даному кейсі. На жаль, у мене нема десяти годинників. Для прикладу, ось ставлю своє простеньке Casio. Отак він вдягається на подушечку, достається, знімається. Стали раненько, обрали годинничок, який сьогодні вдягати, та поїхали на зустріч. Сайт Exclusive точка ком, в шапці профілю у нас, до речі, дуже великий вибір таких кейсів. Можете підібрати а, саме під свої потреби, під кількість годинників. Є з підзаводами автоматичними а, для ваших механічних годинників, є звичайні. Починаючи від однієї, одного годинника футлярчики. Чекаємо на ваші замовлення.